Засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» може бути останнім у такому форматі. Як інформує видання, триста політиків про це заявили міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, нова адміністрація С Ш А, ймовірно, запропонує іншу форму цієї діяльності. Саме тому НАТО має взяти на себе більший тягар, так вважає голова відомства. Також пан Косіняк-Камиш нагадав, що наразі його країна разом із Німеччиною і Італією очолює коаліцію бронетанкових сил. Її досягнення міністр планує представити на зустрічі у форматі «Рамштайн». Далі про наших сусідів. Мінськ розпочав військові навчання біля українського кордону. Про це повідомляє Міноборони Білорусі. За даними відомства, маневри за участю тероборони, резервістів і військових запасу триватимуть до тридцять першого січня. У ході навчань планується здійснити всебічне забезпечення військ із залученням місцевої бази, відновлення навичок командного складу в управлінні підлеглими, а також підготовку до виконання завдань спільно з інженерними підрозділами Збройних сил. Українські прикордонники відстежують хід білоруських навчань. Про це у коментарі виданню «Українська правда» заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, ударних формувань у напрямку нашого кордону наразі з боку Білорусі не зафіксовано. Збройні сили України нанесли високоточний удар по восьмій гвардійській загальновійськовій армії Р Ф. Про це повідомляється у телеграмі Генерального штабу Збройних сил України. В повідомленні йдеться, що командний пункт ворога знаходився у місті Харцизьк Донецької області. За даними Генштабу, окупанти використовували будівлю для координації атак проти Збройних сил України і жителів Курахового. Було вжито всіх необхідних заходів, щоб мінімізувати ризики для цивільних осіб, підкреслили у Генштабі.